Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, між людьми благовоління. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, між людьми благовоління. Господи, відкрий уста мої, і уста мої сповістять хвалу Твою. Святителю отче Іоанне Златоусте, молитву за грішних. Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, Блаженнішого митрополита Епіфанія, і святійшого патріарха Філарета, чесне пресвітерство, во Христі діяконство, за весь причет та людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За село наше Мазінки і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За визволення від нашестя чужинців і за перемогу українського війська і українського народу над московським окупантом Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.